Вітаємо на зв'язку Clinics UP і наша постійна рубрика «Б'юті тренди». Сьогодні поговоримо про тренд з назвою слаггінг та дізнаємося, чи допомагає він впоратися з сухістю шкіри, які варіанти слаггінгу найбільш ефективні, чи існують альтернативні підходи. А в кінці дамо вам невеличку шпаргалку, за якою ви зможете перевірити свою косметику на вміст прихованого вазелину. Спершу дізнаємося, що таке слаггінг та як він діє. Найактуальніші проблеми шкіри взимку – це сухість, лущення та стягнення. Слаггінг – це косметичний прийом, що передбачає використання вазеліну для утримання вологи всередині шкіри. Як це має діяти? Волога, що міститься всередині шкіри, втрачається через вплив морозу, вітру, сухого повітря. Тому шкіру треба не тільки наповнити рідиною, а й утримати цю вологу всередині. Вазелін створює на шкірі плівку, що закупорює пори після доглядових процедур. Чи дійсно слаггінг допомагає уникнути сухості шкіри та як його краще використовувати? Косметологи в один голос стверджують, що слаггінг – це екстрена, одноразова допомога шкірі, але в жодному разі не постійна доглядова процедура. Вазелін – це продукт перероблення нафти, який негативно впливає на шкіру, порушує підліпідний бар'єр, зачоповує пори та призводить до утворення акне. Він не містить активних компонентів, тому, змінюючи крем на вазелін, ви позбавляєте шкіру живлення. Тож запам'ятайте рекомендацію фахівців. Щоб отримати ефект від слаггінгу, використовуйте вазелін після доглядових процедур не частіше, ніж один раз на місяць. Маєте жирну чи проблемну шкіру? Тоді слаггінг вам протипоказаний. Навіть якщо після першого використання ви отримали чудовий ефект, лікування наслідків буде для вас дорожчим, ніж придбання професійного крему. Ми підійшли до логічного питання. Які ефективні та безпечні альтернативи слаггінгу краще використовувати? Існує дуже багато оклюзивів, які можуть безпечно зачоповувати вологу всередині шкіри, не порушувати природний ліпідний бар'єр та ще й наповнювати шкіру корисними елементами. Кераміди рослинного походження, рослинні олії, авокадо, макадамі, какао, мигдальне, абрикосове, провітамін В5, крем за типом шкіри. Взимку будь-який тип шкіри потребує великої кількості оклюзивів, а ось влітку можна використовувати крем лише для сухої та чутливої шкіри, а для жирної обирати рослинні олії чи легенькі емульсії. Ми підготували для вас шпаргалку, де зібрали приховані назви вазеліну у складі косметики. Серед інгредієнтів своїх доглядових засобів ви можете знайти такі речовини.
Усі ці компоненти є похідними вазеліну та використовуються через низьку собівартість. Відомі виробники вже давно відмовилися від таких речовин, тож будьте уважні. А щоб підібрати догляд для зимового зволоження саме свого типу шкіри, звертайтеся до кращих косметологів свого міста. Користуйтеся платформою Clinics UP.